Усім привіт, друзі! Вітаємо вас на першому турі. Ми продовжуємо. Порту буде приймати сьогодні лондонський Арсенал. Група 2 у нас продовжується. І зі мною сьогодні Павло Лебедєв, головний тренер Ювентуса, завітав нарешті до нас в гості. Ну, ми тебе давно чекали. Привіт.
Всім привіт. Я давним-давно не приймав участь в таких цікавих футбольних матчах. Ось, і сьогодні мені доведеться з тобою коментувати дуже цікавий матч, бо дивлюсь на склад Арсеналу, на склад Порту і розумію, що матч буде непростим.
І давайте перейдемо, тому що як можна чекати, коли тим паче зустрічається португальська команда, яка є топом в своєму чемпіонаті, і англійська серйозна команда Арсенал, яка в минулому сезоні лондонці ж стали переможцями АПЛ, так? Якщо я не помиляюсь. Я
Ні, Ман-Сіті.
помиляюсь, Ман-Сіті, так, бо вже...
Да, Арсенал дуже плотно йшов на першому місці, але в останніх там, не пам'ятаю, за три матчі до кінця втратили очки, і Сіті просто на класі, як завжди, там обігнав. Пам'ятаю, коли вони ще з Ліверпулем там вирішило реально одне очко, один бал. Це було неприємно. О, Ібрагімович! <laughs>
Так, незвично його бачити в складі лондонців. Ось він і виходить на поле.
Цікаво, цікаво.
І що ж, перейдемо до складів команд.
Златан.
Схема сьогодні у Арсенала дуже така цікава. 5-2-2-1. 5 захисників. На ворота грає Бернд Лено, в захисті зліва направо. Зліва грає Тірні, троє центральних захисників Давід Луїс, Антоніо Рюдігер і Костас Манолас. Справа в захисті грає Ван Бісака, двоє опорних півзахисників Хаві Мартінес і Андер Еррера. Зліва в півзахисті грає Дембеле, справа в півзахисті грає Анхель Ді Марія. Ну і в центрі нападу грає Златан Ібрагімович. Ну як можна пропустити цього гравця? Ну це була б неповага до Златана з моєї сторони.
Да, легенда.
І перейдемо до складу Порту, що теж склад у них теж сьогодні цікавий. 4-2-2-2 схема. І розпочнемо. На ворота грає Маркешин. В захисті зліва грає Алекс Телєш. Справа в захисті грає Корона. Двоє центральних захисників Маркано і Мбемба. Зліва в півзахисті грає Отавіо. Справа в півзахисті грає Накаджима.
І двоє центральних півзахисників грають Даніло Перейра і Серхіо Олівейра.
О, момент.
Зараз момент був. І в нападі грають сьогодні Марега і Тіквіньо Суарес. Ось такий склад у Порту. І головні тренери команд. Порту тренує Максим Настасяк, Арсенал тренує Ростислав Кравченко. Ростислав Кравченко залишився в Арсеналі. Бачимо, що у Арсенала підсилення йде на цей чемпіонат. Команда підсилилася досить хорошими гравцями. Якщо говорити про Порту, Порту в нас дебютує в цьому чемпіонаті. Максим Настасяк не робив ніяких трансферів, тобто, в принципі, його все влаштовувало, я думаю, по складу. Тому будемо дивитися, як команди будуть боротися в своїх групах. Що ти скажеш про Арсенал і Порту? Як тобі взагалі команди?
Ну, цікаво, ось тільки розпочався матч, і так динамічно гравці Арсеналу тримають м'яч, навіть вже завдавали один удар у ствір воріт.
Ой. І зараз небезпечно може бути. Ван Бісака, до речі, в атаці. Ван Бісака розвертається і забиває гол!
Хо-хо-хо! Оце так. <chuckles>
Ван Бісака забиває. Вдумайтесь, друзі, не Златан Ібрагімович. Ван Бісака, правий захисник. Що відбувається взагалі?
Да, щось дуже впевнено він себе відчув біля штрафної і трохи поконтролював м'яч, розвернувся і вдарив. Ну, цікаво, зараз подивимось на повторі.
І дали йому пробити в цій ситуації. Він так корпусу.
Ну, тут щось якось три гравці і щось, да.
Якось запитання є, чому не відбирали м'яч. І Ван Бісака просто корпусом закрився, розвернувся і пробив, і все.
Ну, таке відчуття, що вони думали, що піде пас на Златана і тримали там Златана.
А забив Ван Бісака. <laughs>
Ну, цікаво.
1-0. Лондонці попереду, Порту треба йти вперед. Ну я надію, що все-таки Порту зараз не опустять руки, тому що все ж боротьба триває, ще тільки 16-та хвилина зараз матчу, і хоча і десь там на папері Арсенал виглядає таким десь фаворитом цього матчу, але це все папери, знаєте. Футбол така штука, що може виграти команда, яку навіть багато футбольних болівальників не особливо знають. Тому все можливо. Хотів тебе, Паш, спитати, що ти думаєш взагалі про наш чемпіонат? Як тобі такий регламент, що ми поділили саме на дві групи наш чемпіонат, і у нас буде два кола, і потім вже буде вирішальний плей-офф, в якому ми будемо саме вже визначати переможця. І будуть грати ще команди за те, щоб залишитися в чемпіонаті, і, тобто, можливий виліт однієї з команд.
Ні, ну це насправді цікаво, бо йде розвиток цього чемпіонату, цього турніру. І такі ось, на перший погляд, не дуже типу вагомі зміни, але по факту дуже цікаві в плані того, що більшість команд зіграє один проти одного, і тренери вже будуть більш детальніше приглядатися до своїх складів, будуть робити вже більш цікавіші там опти пенальті, да?
І зараз не без пенальті? Та ні, це напевно буде... Чи щось арбітр не зрозуміло, чи це Та ні, зіграв не в м'яч.
Штрафний? Щось не Ну там пенальті, ні.
Не в м'яч зіграв. Ні.
Ну класно. <laughs> Жовту впаяли.
Ще й жовту. Що там фол був, друзі, але типу арбітр такий вважає. Ну який там фол? У нас тут регбі на полі, у нас не футбол.
Так що, ну, будь-які зміни це дуже цікаво, тож думаю, що це придасть трохи нових контрастів нашому чемпіонату.
Дякую за відгук, Паш. Дуже реально такі, знаєте, як скажу, хороші слова, але є куди рухатись. Знову ж таки, як то кажуть, кар'єрний шлях нашого чемпіонату, він можливий. Тому ми рухаємося вперед і ні кроку назад, звичайно. Андер Еррера, Тірні. Зараз Арсенал заволодів м'ячем. Дембеле, Тірні. Де на Давіда Луїза. Давід Луїс вперед. Ну, Арсенал сьогодні, напевно, десь, можливо, і правильну тактику підібрали, більш захисну все-таки проти Порту, поки вона діє. Ібрагімович. Але не точно віддає. Отавіо з м'ячем. Алекс Телеш робить передачу на Корону. Бачимо Накаджима. Алекс Телеш. Даніло Перейра, Накаджима. І зараз Марега з м'ячем віддає на Накаджиму. Передача не вдалася. І перший тайм 1-0. Лондонці попереду і поки що Порту не може зробити таких більше впевнених кроків вперед. Бачимо, що один удар був у Порту за весь перший тайм, у Арсенала два удари. Як тобі перший тайм, до речі?
Ну, от я не знаю, тут насправді, якщо подивитися цю статистику, да, то ми бачимо, що більш-менш гра рівна, але все-таки от Арсенал він створив трохи більше моментів, хоча ось цей незрозумілий фол в штрафній зоні, я думаю, що там було пенальті, але арбітр вирішив, що все-таки там фолу не було. Ось, і тут це було б дуже важливо для Порту зараз забити в першому таймі, але тепер потрібно всі сили вкладатися у другий тайм, треба зрівнювати рахунок.
Що ж, подивимось, як команди зіграють в другому таймі.
Зараз лондонці будуть розпочинати свою атаку. Ван Бісака, Манолас. Бачимо, що сьогодні в півзахисті все ж по рейтингу кращим був Андер Еррера. У головного тренера Арсенала був вибір між Ектором Еррерою і Андером Еррерою. Все-таки Андер Еррера більше підійшов на позицію саме опорного півзахисника, і поки що, в принципі, він зі своїми функціями справляється. Але, знову ж таки, розпочався тільки другий тайм. Накаджима, Марега. Зараз м'ячем Марега пробиває. Нічого собі. Це, до речі, було досить небезпечно.
Готовий?
Напевно, буде так. Я думаю, що від Давіда Луїза все-таки м'яч вийшов.
Угу. <laughs> Рудігер щось дивиться. <laughs> На волосся Давіда Луїса. <laughs>
<laughs> А це ж Марега був. <laughs> Чи ти в минулий момент. <laughs> Даніло Перейра. Пробиває по воротах зараз.
Оу. Що там таке?
Офсайд.
Трошки, да.
Бачимо, що система ВАР навіть в цьому матчі працює. Тому у нас все дуже серйозно. У нас навіть на матчах є система ВАР. Не в кожному чемпіонаті є система ВАР. Я вам так скажу.
Момент Арсеналу.
Ді Марія зараз м'ячем. Може бути небезпечно. Ван Бісака знову підключається. Це супер небезпечний гравець зараз може бути знов. Дембеле. Ді Марія. Б'є по воротах, але який сейф робить воротар Порту. Просто неймовірно зараз зіграв.
А цікаво, і знову та ж сама ситуація, що гравці щось, ну, не пресингують, дають шанс бити.
Бити лондонцям, так. І бачимо, Ван Бісака сьогодні більшу дистанцію дриблінгу пробіг.
Да, Ван Бісяка щось сьогодні прям максимально розігрався.
Розігрався. Ну, напевно, з'явилась мотивація, тому що є все-таки, я думаю, що конкуренція, але все-таки Ван Бісака брався як основний гравець з Манчестера, нагадаю, він перейшов. Ектор Бельєрін, до речі, перейшов в МЮ. Тож
Ага.
зараз виступає. Ну, це ще в нас в минулому турнірі ця угода була. Тому, в принципі, я думаю, що Ван Бісака зараз дуже допомагає лондонському Арсеналу. Він, бачимо, дуже впевнено вкотився в цей такт команди і показує досить таку хорошу гру. Навіть ще й гол забив. Перший гол, до речі, за Арсенал він забив ось. Якраз в матчі проти Порту. Ось як воно сталося.
Да, дебют, дебют.
Зараз, до речі, Накаджима, Сержіо Олівейра. Порту намагається розвинути атаку. Отавіо, Накаджима віддає на Марегу. Марега пробиває!
Фу, це удар.
Це було небезпечно. Ну, ми знаємо, що Максим Настасяк не любить здаватися. Ми ще це пам'ятаємо по минулому сезону, коли він тренував, нагадаю вам, донецький Шахтар. І зараз неочікувано, чесно, для мене, він взяв команду Порту. Я взагалі, чесно, не думав, що буде саме такий вибір. Ну, але я скажу, що вибір цікавий, і у нас в чемпіонаті тільки одна португальська команда, якраз Порту. В принципі, це команда високого рівня, яка виступає майже кожен сезон в Лізі Чемпіонів. І в цьому сезоні грають, до речі, в групі з донецьким Шахтарем.
Зараз буде цікавий момент.
Штрафний зараз. Ух, із фол був зараз.
Заблокували, да.
Але хто буде? Сержіо Олівейра буде пробивати. Сержіо Олівейра 1-1! Оце Сержіо Олівейра!
О-хо-хо! Ха-ха!
Браво!
Так. Я спочатку мені здавалося, що м'яч летить у стійку, але ну, такий непоганий удар завдавав, реально, і, блін, чудовий гол, хочу подивитися вже повтор. Покажіть, будь ласка.
Ну просто удар такий сильний, що я думаю, що
Дивимось. Па-бам! Охо-хо, тут без шансів.
та будь-який би воротар світу би не врятував би, я думаю.
Ось тобі і Порту, дивись. Знайшли момент і реалізували, да?
І забили. Тим паче важливий момент, який в цьому матчі Порту може здобути головну нічию з Арсеналом. Я думаю, що цей результат влаштує Максима Настасяка, а ось Арсенал, я думаю, не дуже влаштує.
Взагалі ще є час грати, тож подивимось тут.
Ібрагімович, ух, як розвивається.
Неоднозначна ситуація.
Алекс Теліш. Алекс Теліш, до речі, дуже...
Але, да,
Так, кажи.
хотів сказати, да, що дуже приємно спостерігати за такими красивими голами, як зі штрафного. Окремий такий якийсь присмак відчувається ось футболу, коли забивають штрафні моменти. Це дуже прикольно.
До речі, я чому так теж про штрафні? Я ще досі пам'ятаю цей гол Тоні Кроса в ворота Ювентуса в минулому турнірі. Це просто ось шалено було. Це був шалений півфінал, який, я думаю, що увійде в нашу історію. Точніше, вже увійшов, якщо так говорити.
Ну да, <laughs> минулий турнір був дуже цікавий. Напевно, кращий гравець цього турніру це був П'яніч. <laughs>
П'яніч, який вийшов на заміну і забив. <laughs>
Просто, да, два матчі підряд, одна й та сама заміна, і гравець відігравав важливу роль.
І що саме цікаво, я помітив, що тепер П'яніч може рятувати Ліверпуль, <laughs> якщо Ліверпуль вийде.
Ну, це точно, да, трохи трансфер відбувся. До речі, стосовно Ліонеля Мессі, ніхто не був зацікавлений в його купівлі?
В Ліонеля Мессі ні. В основному всі якраз активність така впала дуже на гравців відомих, і як ми бачили, і Дані Алвеш перейшов в Тоттенхем із Сан-Паулу. Тобто Санті Касорла, до речі, він в Арсеналі зараз, Санті Касорла. Легенда повернулася.
Цікаво. Але чому Мессі ніхто не купив? Це щось для мене дивно. Типу Ліонель непогано брав.
Якось на Мессі не було такої охоти сильної все-таки в цьому трансферному міжсезонні, я так його назву. І, до речі, поки ми говорили, матч завершився 1-1. Нічия. Ну що ж, гра така, знаєш, я думаю, що...
Ну так, ну ні, чого. Гра рівна, дуже цікава. Кожна команда продемонструвала свої сильні сторони, слабкі сторони. Всі ми побачили там на початку помилки захисту Порту, потім теж дуже така груба гра захисту Арсеналу, що призвело до штрафного, і чудова реалізація.
Бачимо, до речі, так, дуже такі... Точніше, бачимо моменти. Ось Ван Бісака забив. Ну,
Да, чомусь ми Златана не побачили в цьому матчі.
Златан якось був непомітний. Чесно, якось щось трошки випав він з гри.
Да.
Тут ще невдало вибили, до речі, м'яч. Ось я бачу повний момент цього голу, що невдало вибив хтось з гравців Порту, і ось м'яч відскочив до Ван Бісаки, і Ван Бісака не пробачив. Далі Марега. Ну, сьогодні мені Марега сподобався теж в нападі. Він там, я скажу таке слово, нагнітав
Угу.
захист і Бердалено. Ну, тут все-таки фол був. Давайте будемо чесними. Я не вважаю, що те, що це була симуляція з боку Суареша.
Якби, знаєте, як ось в минулому турнірі у нас Агуеро теж, у нього була симуляція, але там було видно, що там була реально симуляція. Тобто він сам падав в зоні пенальті, але ось тут я не побачив цього. То як, ну, я думаю, Паша теж, як вже сказав, що, як скажу, ми цього не побачили.
Угу.
Ми бачили, що там був фол. 58 хвилина, Ді Марія створював момент. Але як відіграв воротар? Сьогодні воротар Порту теж можу його відмітити все-таки. Його гру Марега знову. Марега. Але Берт Лено сьогодні теж рятував Арсенал, але все-таки штрафний, ну там без шансів.
Угу. Да, ось якраз повтор.
Сержо Олівейра. І позиція була така хороша. Він реалізував. Це такий потрібний гол для Порту. І бачимо, що і статистика рівна. 4 удари, 4 ствір.
Да.
Так, у Порту, у Арсенала 4 удари, 3 ствір. І давай перейдемо до оцінок. Хто тобі сьогодні сподобався у Порту? Давай так, розпочнемо.
Фух, ну, я думаю, що тут справедливо оцінка стоїть для Серджіо Олівейри, бо він непогано відігравав і в півзахисті. А ну наведись на нього, будь ласка.
Сержо.
Подивимось його статистику.
Бачимо, що 10 ударів, 10 ствір. Ой, 10 ударів, господи, що я несу? 10 пасів, 10 точних, і перехвати, гол. Тобто, ну, неймовірний матч.
Ну, да, непогано відіграв, в принципі. Ну, можна ще відмітити Отавіо, якщо є можливість, теж наведись на нього, да, теж непогано відіграв матч. І паси, і так. І навіть три вдалих відбора м'яча. Ну, типу, непогано відіграв.
Сьогодні Суареш, бачимо, йому занизили оцінку. Напевно, гра зарахувала цю симуляцію, йому просто занизила оцінку. <laughs> У мене такі відчуття, типу.
<laughs> Напевно.
Ось. Ну, в Арсеналі, до речі, я б ось мені сьогодні, знову ж таки, Ван Бісака це 200%, що win. Мені сподобався, наприклад, сьогодні, в принципі, я би і Бердалену сьогодні відмітив би, і того воротаря все-таки Порту теж. Я повернусь до нього, у нього теж два сейви, але чомусь йому поставили 5,0, а Бердулену поставили 5,5. Логіка відсутня.
Угу.
Бачимо, що і, ну, сьогодні захист, ну, сьогодні Рюдігер, в принципі, бачимо, що відіграв серед усіх більш-менш надійно, хоча я не сказав би, що сьогодні Манолас і Давід Луїс провалили цей матч.
Не, мені сподобався Ді Марія. Він і завдав удару, і непогано відбігав, і паси були цікаво. Навіть ось подивимось статистику, да. Навіть два удари в сторону воріт було. Ну, непогано теж. Ну і оцінка так. Також 6-0.
Ну, сьогодні Златана не було видно на полі. Ну, але знову ж таки, це перший матч.
Угу.
Я думаю, що ще все попереду. Златан себе покаже як треба.
Да, це точно.
Що ж, друзі, вдячний вам за увагу, вдячний тобі, Павло, що ти приєднався до нас сьогодні. Ми подивилися з вами дуже достойну гру і були голи. Я думаю, що багато хто з вас чекав на голи. Ось вони йдуть, вони є, тому це класно. І ми рухаємося вперед далі. З вами був Владислав Фуринець і Павло Лебедєв. І до зустрічі в наступних іграх.
Та, всім дякую, до зустрічі.